Про Юпітер і Марс говорять всі, а Сатурн? Його згадують тільки через кільця. Але ця планета ховає більше космічних секретів, ніж будь-яка інша. Тому сьогодні топ шокуючих фактів, які б могли лягти в основу наукової фантастики, але це реальність. Факт перший. Сатурн може плавати у воді. Середня щільність Сатурна менше, ніж води. Це єдина планета в сонячній системі, яка теоретично змогла б плавати як гігантський кулястий айсберг. Факт 2. Його кільця можуть зникнути. Кільця Сатурна не вічні, вони поступово падають на планету у вигляді кільцевого дощу, і вчені вважають, що через 100-300 мільйонів років їх може взагалі не залишитися. Факт третій. Шестикутник на північному полюсі – справжній феномен. На північному полюсі Сатурна є гігантська атмосферна структура у формі ідеального шестикутника, яка обертається зі сталою швидкістю. Її походження досі не до кінця пояснене. Факт четвертий. День на Сатурні триває менше 11 годин. Ця масивна планета обертається настільки швидко, що її доба становить 10 годин 33 хвилини, а це викликає сильне сплющення в полюсах. Факт п'ятий. Його кільця молодші за динозаврів. Незважаючи на грандіозний вигляд, вік кілець Сатурна лише приблизно 100 мільйонів років, що значно менше, ніж вік самої планети – понад 4,5 мільярда років. Факт 6. Один із супутників Сатурна має потенціал до життя. На Енцеладі під товстим шаром льоду є океан рідкої води з органічними сполуками та тепловими джерелами. НАСА розглядає його як реального кандидата на виявлення позаземного життя. Факт 7. У Сатурна є супутник у формі літаючої тарілки. Супутник Пан має форму, яка дивно нагадує тарілку або пельмень через екваторіальний хребет, утворений захопленим пилом з кілець. Факт 8. Сатурн має сезонні зміни кольору. Через нахил осі та орбітальний період у 29,5 земних років його атмосфера змінює кольори. Полярні області можуть ставати блакитними або жовтими, залежно від пори року. А який факт здивував вас найбільше?